Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, як чоловік пеленами убого повився. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цього дому господарю.
Марина, розкажи свій віршик. Помниш? Розкажи.
Раю серденьках, ми під вікнами, пустіть нас до хати, хай все буде добре з вами. Хочем нині всі разом нашим звичаєм колядувати. Радуйся, радуйся, Божа мати, мир і спокій цьому дому, хай не буде місця злому. В цій благословенній хаті, хай серця будуть багаті, милосердям, добротою та ще вірою святою.
Молодець, Танюша.
Звізда свістолка ясно засвітила, де пречиста діва сина породила. Ангели пастирям теє звістили, і до Вифлеємської стайні скоро поспішили. І ми дари дали, дитя привітали, а вам, живучи на цій землі, многая літ прожити, ці свята відсвяткувати, інших дочекати. Рік по року, від Різдва до Нового року, від Нового року до Хрещення, від Хрещення до Воскресіння, від Воскресіння до Вознесіння, від Вознесіння до Богоявлення, від Богоявлення до Спасіння, від Спасіння до Успіння, від Успіння до Святого Духа, від Святого Духа до 100 літ, поки Господь Бог призначить життя і вік. Христос народився.
Славімо Його! Ліза, давай козочку. Давай. Альоша, бери козочку, іди до батюшки, іди. Стукай козочкою, стукай козочкою. Постукай по полу.
Бажаємо вам щастя, здоров'я та всього добра. А після цих побажань дайте нам курку, бо в вікно штурхну. Дайте хлібину, бо Тварину, киньте пирогом, бо штурхну рогом.
Ну, без гостинців ви точно не останетесь.
Дітки, я вам всім дякую. Гостинці ми зараз з вами отримаємо, добре? Може, з тієї сторони.